Землетруси в Україні. Як діяти під час можливих підземних поштовхів? Основні правила та рекомендації озвучили фахівці Чернівецького управління ДСНС. Кажуть, якщо ви перебуваєте у приміщенні, перейдіть до безпечного місця. Заховайтеся під письмовий або обідній стіл, станьте в отворі внутрішніх дверей або у кутку кімнати. Захищайтеся від уламків або важких меблів. Стійте далі від вікон і важких предметів, які можуть перекинутися або зрушитись з місця.
Найважливіше – це не панікувати та зберігати спокій. По можливості потрібно негайно покинути приміщення. Слід пам'ятати про те, що потрібно надати допомогу, якщо біля вас є це людям похилого віку, а також дітям. Покидаючи приміщення, також слід пам'ятати про те, що потрібно, якщо є така можливість, вимкнути газові та електроприлади. В жодному разі не потрібно користуватися ліфтом.